Ми часто пишемо листи у небеса, шепочемо в молитві: Боже мій! Тремтить і котиться знов по щоці сльоза, не можемо знайти в душі спокій. Буває, твердо вірим в те, що Бог нас чує, з нами поруч Він завжди. Але як часто серед сліз, тривог для боротьби не вистачає сил. І серце тоді плаче, як дитя. Зовемо в небо: Боже, поможи! І ріки сліз, і білі каяття, і крик душі: Господь мій, не мовчи! Смирено голову схиляємо перед Ним і руки опускаємо без сил. Та в пам'яті спливає Божий син, як молиться в саду Отцю він. Хай буде, Отче, воля лиш Твоя, і піт кровавий капає з чола. О, Господи, невже забула я, за мене Ти ж віддав своє життя? На себе взяв всі недуги мої, поніс мої прокляття, сльози, біль. Прости мене, Спасителю, прости, Ти помічник і порятунок мій. Не залишаєш Ти ніколи нас, для Тебе не байдужа наша біль. Але на все для нас у Тебе час, Ти з нами в радості, ще більше в час тяжкий. Чому так часто серед бур, тривог не вистачає віри на шляху? За нами дивиться Спаситель Бог. Він промовляє: Я з тобою йду. Ніколи не запізнюється він, і шторми усмиряє на шляхах. Нам піднімає руки, дає сил, розвіє весь сумнів, біль і страх. З тобою він пройде через вогонь і через ріки бурні проведе. Тримайсь його проколотих долонь, він в вічні небеса тебе веде. Ми часто пишемо листи у небеса, сльозами і риданнями в тиші. Господь нам промовляє: прийде час, і ти побачиш, що я чув молитви всі.